Сьогоднішній захід є можливістю нашого простору сказати дякую всім нашим волонтерам та зібрати всіх наших бенефіціарів для того, щоб розказати про свою діяльність та познайомити батьків наших дітей із нашими волонтерами. З початку повномасштабного вторгнення в нашому просторі налічуємо близько 35 волонтерів. Це люди, які приходять в наш простір і абсолютно безкоштовно волонтерять. Хтось волонтерить двічі на тиждень, хтось раз на 2 тижні, а хтось ще рідше, так як йому дозволяє його основна робота. Але важливо, що кожен хоче прийти і послужити, і Добрий Козятин є місцем, де кожна людина може бути корисною. Це є можливість бути поруч біля людей, можливість бути корисними іншій людині. А коли ти є корисний іншій людині, тоді тобі теж не так складно справлятися із своїми думками, емоціями, тривогами. Очевидно, що без волонтерів складно, бо без команди ти нічого не можеш зробити. І це було основне, що мене стримувало, бо хотілося робити багато, а не було з ким. І тому зараз багато заходів робити є дуже просто, бо ми маємо дуже багато гарних, справді класних волонтерів. Якщо у вас є бажання, то приходьте, бо воно є неспроста. І деколи приходили до нас волонтери і казали: "Я хочу робити, але не знаю що". Ми їм знаходили роботу. Тому якщо ви належите до таких людей, приходьте, ми раді будемо вас бачити.